Вітаю всіх! Пропоную вам традиційно по п'ятницях поради від ангелів на друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого поради від янголів для першого варіанта. Слухайте, наразі <clears throat> ви перебуваєте в якомусь сильно емоційному підйомі. Щось вас турбує, за щось ви хвилюєтеся. Можливо, у когось просто побутові справи вас затягнули до такого ступеню, що ви наразі вже відчуваєте, що ви там десь щось засиділися, і це вас може хвилювати. Тому вам потрібно заспокоїти свій розум, перестати накручувати себе або там придумувати те, чого немає. Все в житті відбувається взагалі так, як воно повинно бути. І ви можете його покращувати або погіршувати, але краще, звичайно, перенаправте свої думки у позитивне русло, дослухайтеся до своєї інтуїції, дослухайтеся до всіх, <clears throat> звідки ви можете отримати пораду. І, звичайно, покладайтеся на свої відчуття. Лише ваше серце вам може підказати, чим вам цей день займатися, на що розподілити свій час. І, звичайно, потрібно віднайти якусь годинку для того, щоб ви змогли зробити для себе певний перепочинок і дослухатися до того, про що вам, що ваша душа ну, бажає і потребує. Тож, я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант. Вірте. По другому варіанту, можливо, ви вважаєте, що у вашому житті ваші досягнення, ви поки що їх не можете побачити. І, можливо, вважаєте, що ви даремно прикладаєте зусилля, ваша праця, ну, ніби як пуста, пуста витрата часу. А вам потрібно зрозуміти, що це не так. Вірте в себе, тому що ресурси у вас є, можливості у вас є, у вас вистачає всього для того, щоб ви могли рухатися далі і здійснювати якісь свої задумки, нові проекти, можливо, налагоджувати стосунки, можливо, хтось буде займатися духовними практиками. Тобто у вас ресурси на все є, тільки вірте собі і рухайтеся. А якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає тої віри, можете звертатися до своїх янголів, хай вони вам підказочку дадуть, можливо, через сон, можливо, через якусь випадкову фразу. Ви почуєте те, що вам потрібно почути. І третій варіант.
Просіть. По третьому варіанту, наразі у вас в цю п'ятницю відкриваються такі можливості, коли ви можете звертатися до вищих сил, до своїх янголів, до архангелів, можете звертатися до Всесвіту. Для вас є можливість звернутися за кому потрібно, за порадою, комусь, можливо, за зціленням, комусь за підтримкою для зміцнення і укріплення вашого духу, вашої стійкості. Тобто, чого вам бракує наразі, ви можете зараз просити всього. Головне, говоріть це все щиро і дійте таким чином, щоб ви нікому не робили ніякої шкоди. Лише користь для себе, але не за рахунок інших. Тому звертайтеся щиро, вас почують. Для вас цей день, ну, скажімо, буквально небо відкрите. Тож, дійте. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші янголи вас завжди оберігають.